Рульова рейка Ravon R два була замінена на нову, а стару вирішив розібрати, подивитися на дефекти. По втулці всередині люфтів не було. От оця прижимна штучка, ну, практично теж немає вироботки. Основна причина була вироб... вироботці от черв'ячна пара оця. От блистить. Тут вироботка. І на, на самій, на самій рейці от, ось блиск. Плюс ось ще сепаратор підшипнику був розібраний, але як такого люфта в підшипнику не було взагалі. Рульові наконечники теж були без люфтів. Ну і рейка двадцять першого року. Дякую за увагу всім.